Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Football.ua. Сьогодні ми розкажемо вам про династії відомих футболістів, в яких сини продовжили справу батьків. Дехто з них тільки намагається дотягнутися до високої планки, а хтось вже її перепригнув. Сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Першим в нашому топі Джордж Веа та його син Тімоті. Ліберійський нападник був однією з головних зірок серії А середини 90-х, коли італійський чемпіонат був на вершині популярності. Але свій шлях у Європі Джордж Веа розпочинав у Франції, виступаючи за Монако, який тоді тренував Арсен Венгер. Саме він розгледів у ліберійця великого футболіста та довірив йому місце на вістрі атаки. Разом із монегасками Веа дістався фіналу Кубка володарів кубків, але у вирішальному поєдинку їх зупинив бременський Вердер. За 4 сезони у Монако форвард забив 66 голів, але чемпіоном країни так і не став. За титулами та новими викликами він вирушив до Парі Сен-Жермен. Разом із парижанами Веа виграв Кубок Франції та Кубок Ліги, а також непогано виступав у Єврокубках. У сезоні 94-95 ПСЖ здобув 6 перемог у 6 матчах групового етапу Ліги чемпіонів. До речі, одним із суперників французів у групі було київське «Динамо». Незважаючи на міць Віктора Леоненка, а також спритність молодих Шевченка та Реброва, кияни програли обидва поєдинки, у кожному з яких Веа відзначився голом. У тому розіграші Ліги чемпіонів ліберієць став найкращим бомбардиром, а парижани зупинилися за крок до фіналу. Пройшовши в 1/4 Барселону Йохана Кройфа з Куманом, Гвардіолою, Хаджі та Стоїчковим, французи не зуміли здолати у півфіналі сталеву оборону Мілана Фабіо Капелло. За підсумками сезону за нападником вишикувалась черга з найбагатших клубів Європи, найшвидшим з яких виявився якраз Мілан. Президент Сільвіо Берлусконі заплатив парижанам майже 7 мільйонів доларів, солідну суму на ті часи. Наприкінці 95-го Джорджу Веа вручать золотий м'яч, і він стає першим футболістом родом не з Європи, кому вдалося завоювати цю нагороду. Також до цього дня він залишається єдиним володарем золотого м'яча, який представляє африканський континент і чия збірна ніколи не грала на чемпіонатах світу. У Мілані Веа старший відразу виграє чемпіонат і стає найкращим бомбардиром команди, граючи в атаці разом з Баджо, Сімоне, Бобаном та Ді Каніо. Один з його голів за Росонері за красою можна порівняти лише з перформансом Марадони на чемпіонаті світу 86-го року.
He's having to go it alone for the moment, and he's doing pretty well. Still there. Terrific run Here. Now, can he finish? What a goal!
Провівши 4 роки у Мілані, ліберієць поступово став програвати конкуренцію за місце в основному складі. Спочатку Оліверу Бірхофу, а потім Андрію Шевченку. Саме з приходом українця Веа остаточно став запасним та вирішив перебратися до Челсі. На Стемфорд Брідж форвард не стане ключовою фігурою, проте у 15 матчах заб'є 5 голів. А найголовніше, у Лондоні народився його молодший син Тімоті. Веа молодший почав займатися футболом у Нью-Йорку, але з юнацького віку потрапив до Парі Сен-Жермен. Мабуть, допомогли й старі зв'язки батька. Дебют за дорослу команду парижан відбувся 3 березня 2018 року у матчі чемпіонату Франції проти клубу Труа. Але у столичній команді пограв лише рік та відправився в оренду до Селтіка. Провівши півроку у Шотландії, Тімоті повернувся до Франції, цього разу у Ліль, з яким незабаром став чемпіоном країни та виграв Суперкубок Франції. Літом 2023-го перебрався до Серії А, привернувши до себе увагу босів Ювентуса. Невідомо, як Веа старший відреагував на те, що син буде грати у складі найзапеклішого суперника Мілану, але сподіваємося, що з цього приводу конфліктів в їхній родині не буде. Також, на відміну від батька, Тімоті вирішив не грати за Ліберію, а вибрав збірну США, у складі якої зіграв на чемпіонаті світу в Катарі. У дебютному матчі на Мундіалі забив гол у ворота збірної Уельсу, але цей м'яч залишився єдиним для нього на цьому турнірі. Веа старший після закінчення кар'єри став займатися політичною діяльністю у себе на батьківщині, а в грудні 2017 року був обраний президентом країни. Наступні в нашому топі Патрік Клюйверт та його син Джастін. Клюйверт був частиною золотого покоління Аяксу 90-х. В основну команду амстердамців він пробився з академії, коли йому було лише 18 років. Там на нього вже чекали Ван дер Сар, брати Де Бури, Едгар Давідс, Кларенс Зейдорф, досвідчені Райкард та Блінд, а також Літманен з Овермарсом. Керував колективом Луї Ван Гал. У своєму дебютному матчі Клюйверт старший одразу ж забив і виграв перший трофей – Суперкубок Нідерландів. Той сезон 94-95 Аякс пройшов без поразок у чемпіонаті. Форвард відзначився 18 голами у 25 матчах. Кульмінацією розкішного сезону стала перемога в Лізі чемпіонів. У фінальному поєдинку був повалений той самий Мілан Фабіо Капелло, про який ми згадували раніше. Клюйверт вийшов на заміну на 70-й хвилині, а за чверть години забив єдиний переможний м'яч. У 19 років виграти Лігу чемпіонів у дебютному сезоні кращого старту кар'єри важко уявити.
Через рік Аякс знову дістався фіналу найпрестижнішого турніру Європи, але цього разу успіх посміхнувся їхнім суперникам. Після нічийного результату основного часу Ювентус був сильнішим у серії пенальті. Італійці били без промаху, тоді як в Аяксу два гравці не змогли переграти Анджело Перуцці. До Клюйверта черга у серії так і не дійшла. У 97-му році форвард відмовився продовжувати контракт з Аяксом і на правах вільного агента перейшов у Мілан. Італійці сподівалися, що Клюйверт стане своєрідною заміною Ван Бастену, відсутність якого росонері все ніяк не могли повноцінно заповнити протягом 4 років. Але все склалось зовсім не так, як планувало керівництво італійського клубу. У 27 матчах Клюйверт забив лише 6 голів. Стосунки форварда з фанатами також не склались, іноді вони дозволяли собі расистські вигуки на адресу гравця. Все це призвело до того, що вже наступного літа він вирушив до Барселони. Але перед цим разом із збірною Нідерландів з'їздив до Франції, де проходив чемпіонат світу 98-го року. У першому ж матчі на Мундіалі Клюйверт навмисно заїхав ліктем в обличчя захисника збірної Бельгії, за що його видалив легендарний П'єр Луїджі Коліна. На поле форвард повернувся лише у чвертьфіналі, де вже на 12-й хвилині відзначився голом у ворота збірної Аргентини. А крапку у тому поєдинку поставив знаменитий м'яч Деніса Бергкампа, який є одним з найкрасивіших голів в історії футболу. У півфіналі на збірну Нідерландів чекали діючі чемпіони світу бразильці, в складі яких був феноменальний Роналдо. На гол Зубастика Клюйверт відповів своїм влучним ударом, але в серії післяматчевих пенальті помаранчевих чекала невдача. Роналдо, Рівалдо, Емерсон та Дунга не залишили шансів Ван дер Сару, а Тафарел потягнув удари Коку та Дебура. У пробитті 11-метрових до Клюйверта черга знову не дійшла. Бронзу того чемпіонату світу нідерландці також упустили, програвши хорватам. Приїхавши до столиці Каталонії, Клюйверт знов почав грати під керівництвом Луї Ван Галя. Саме він переконав босів синьогранатових заплатити за нападника 20 мільйонів євро. Нідерландський коуч бачив у Патріці чудового партнера по нападу для бразильця Рівалдо. Враховуючи, що у півзахисті їм допомагали Гвардіола, Фігу та Луїс Енріке, не дивно, що Барса без проблем виграла чемпіонат, а Клюйверт забив 16 м'ячів у 38 поєдинках. Але головним для форварда того сезону були не забиті голи та трофеї, а народження його сина Джастіна. Наступного року Барселона робить ставку на Єврокубки, бажаючи виграти Лігу чемпіонів у сторіччя клубу, але зупиняється за крок від фіналу, сенсаційно поступившись Валенсії. Клюйверт у тому розіграші 7 голами увійшов до топу найкращих бомбардирів турніру.
Схожа ситуація сталася з форвардом і у збірній. Не помічаючи нікого на своєму шляху, команда Нідерландів йшла до тріумфу на домашньому Євро 2000. Але у півфіналі поступилась італійцям, які не вважались фаворитами у тому протистоянні. Цей матч ознаменувався феєрією Франческо Тольдо, якого не міг пробити ніхто з помаранчевих гравців. Клюйверт втратив свій шанс вирішити долю поєдинку, коли суддя призначив другий пенальті у середині матчу. Патрік обдурив голкіпера, але влучив у штангу. Нападник виправився вже в серії післяматчевих, але підвели партнери по команді. Золота бутса, розділена з Саво Милошевичем, стала слабкою втіхою на тому турнірі. Наступні 5 років видалися дуже непростими як для Клюйверта, так і для його команд. Незважаючи на те, що форвард регулярно забивав, Барса не могла виграти жодного трофея, іноді залишаючись навіть без Ліги чемпіонів. А збірна взагалі пролетіла повз чемпіонату світу в Кореї та Японії, поступившись дорогою ірландцям. Поступово Патріка починають дошкуляти травми та виникають проблеми з режимом. Він йде з Барселони, але ні в Ньюкаслі, ні в Валенсії, ні в ПСВ з Ліллем не може повернути колишню форму. В результаті гравець у 32 роки вішає бутси на цвях і вирішує зосередитись на вихованні сина. Як і батько, Джастін Клюйверт проходить систему підготовки Аяксу. У 17 років вперше з'являється у складі амстердамців. Таким чином, дебют за рідний клуб стався на рік раніше, ніж це свого часу зробив Патрік. Відігравши один сезон за амстердамський Аякс, півзахисника купляє італійська Рома, яка виклала за гравця 17 мільйонів євро. Римляни бачили у Клюйверті великий потенціал, але він не виправдав їхніх очікувань. Провівши у складі Роми 53 поєдинки та забивши 5 голів, Джастін поїхав по орендах. Спочатку в Лейпциг, потім в Ніццу та Валенсію. В усіх трьох клубах він особливо не вражав та не затримався більше ніж на рік. Цього літа він підписав контракт з Борнмутом. До 24 років Джастін Клюйверт встиг пограти в усіх найсильніших європейських чемпіонатах. Але сподіваємось, що саме в АПЛ йому вдасться нарешті розкрити свій потенціал. Енріко К'єза – один з найкращих італійських нападників кінця 90-х. Уроженець Дженоа свою кар'єру розпочав в місцевій Сампдорії, але довго не міг закріпитись у складі моряків. Провівши 4 роки в орендах, Енріко повертається до рідного клубу в сезоні 94-95. Відразу стає найкращим бомбардиром команди, забивши 22 голи та обігнавши списку найкращих снайперів чемпіонату Бірхофа з Батистутою.
А поступився К'єза лише Джузеппе Сеньорі, на рахунку якого було всього-навсього на два м'ячі більше. Сампдорію тоді тренував Свен Горан Еріксон. Шведу вдалося зібрати міцну команду, в якій грали Сініша Міхайлович, Крістіан Карамбьо, Роберто Манчіні та Кларенс Зейдорф. Вона регулярно давала бій топам. В одному з таких матчів з рахунком 3-0 був розгромлений чинний чемпіон Ювентус. У тому поєдинку К'єза відзначився вже на першій хвилині матчу. Своєю результативністю форвард привернув увагу головного тренера збірної Італії Арріго Саккі, який вирішив взяти його на майбутній чемпіонат Європи. Там компанію К'єзі в нападі склали Дель П'єро, Дзола та Раванелі. Перший матч на турнірі Енріке пропустив. У наступному поєдинку проти чехів К'єза вийшов у старті та забив, але це не врятувало італійців від поразки. Суха нічия з майбутніми чемпіонами німцями у заключному турі відправила збірну Італії додому. Повернувшись з європейського форуму, К'єза переходить у Парму, яка тоді грала на рівних з грандами та добряче запалювала у єврокубках. Карло Анчелотті, який щойно змінив на посаді головного тренера жовто-синіх Невіо Скалу, вирішив повністю оновити лінію нападу, перебравши з команди Інзагі та Стоїчкова, а незабаром і легенду клубу Джанфранко Дзолу. Разом з К'єзою до клубу прийшов Ернан Креспо. Аргентинець з італійцем утворили міцний дует, завдяки якому Парма до останнього боролась з Ювентусом за чемпіонство. Підсумку Парма посіла лише друге місце, проте вперше пробилась до Ліги чемпіонів. Саме тоді був змінений формат турніру, і участь в ньому стали приймати не лише чемпіони своїх країн. З групи Парма не вийде, поступившись дорогою дортмундській Борусі, але один раз зможе обіграти чинних володарів Кубка чемпіонів. Через 3 дні після тієї перемоги у К'єзи народився син Федеріко. Наступного року форвард з'їздить на чемпіонат світу до Франції, але в команді Чезаро Мальдіні на полі буде з'являтися дуже рідко, лише підміняючи Крістіано В'єрі. Найвдалішим для К'єзи буде сезон 98-99, за підсумками якого Парма виграє Кубок УЄФА, обігравши у фіналі Марсель. Енріко заб'є третій м'яч у поєдинку, який остаточно поховає французів. Після єврокубкового тріумфу з Пармою форвард вирушає до Флоренції, де швидко стає улюбленцем місцевих уболівальників. Разом з Батістутою вони наводять страх на захист суперників Фіорентини, але свято триває недовго. У 2001 році у фіалок трапляється фінансовий колапс.
Через це клуб змушений продати багатьох ключових гравців. К'єза не кидає команду у складній ситуації та залишається з нею. Але в результаті Фіорентина стає банкрутом і її відправляють до нижчих дивізіонів. К'єза отримує статус вільного агента та переходить спочатку до Лаціо, а потім до Сієни, у складі якої проведе 5 сезонів. У 40 років, граючи за скромний Фільоне, К'єза зрозуміє, що вже досить, і оголосить про закінчення кар'єри. К'єза молодший розпочав свій футбольний шлях у дорослому футболі у Фіорентині, яка знову повернулась до еліти італійського футболу. В складі фіалок за 4 роки провів 137 матчів та забив 26 голів. У жовтні 2020-го на правах дворічної оренди переходить до Ювентуса. Свій дебют у новому клубі відзначає гольовою передачею та червоною карткою. Першого голу від К'єзи вболівальникам доводиться чекати ще 2 місяці, і, на жаль, він трапляється у ворота київського «Динамо», з яким б'янконері перетинаються в груповому етапі Ліги чемпіонів. За підсумками сезону стає володарем Кубка Італії, забивши переможний м'яч Аталанті. Наступні 2 роки затьмарені жахливою травмою – розривом хрестоподібної зв'язки. Довге лікування та період відновлення, звісно, позначилися на формі гравця та його результативності, але Федеріко виявився справжнім бійцем і врешті-решт зміг повернутися на колишній рівень. В збірній Італії у Федеріко справи йдуть ще краще, ніж у батька. Він став чемпіоном Європи 2020 року. На турнірі форвард забивав виключно в плей-офф, спочатку австрійцям у 1/8, а потім іспанцям в півфіналі. У вирішальному поєдинку проти Англії він провів на полі 84 хвилини, а за тріумфом своєї збірної в серії післяматчевих пенальті спостерігав вже з лави для запасних. Також відзначимо цікавий факт, що Федеріко та Енріко є першим в історії дуетом батько-син, яким вдавалось забивати м'ячі на чемпіонатах Європи. І загалом, попри свій вік, К'єза молодший зіграв вже за збірну Італії більше матчів, ніж його батько. Ліліан Тюрам – найтитулованіший футболіст у нашому топі, який взагалі міг до нього не потрапити, тому що в дитинстві мріяв стати священником, а не футболістом. Кар'єру у дорослому футболі розпочав у Монако, куди його покликав Арсен Венгер. Захисник тоді виступав за аматорський клуб, тож переїзд до Королівського князівства був суттєвим стрибком у його кар'єрі. Однак Тюраму, на відміну від Веа, не одразу вдалося потрапити до основного складу монегасків, зокрема через серйозну травму, яка на рік вивела його з ладу. Венгер вірив у молодого футболіста, відзначаючи, що у нього є всі необхідні якості для його команди. І пізніше він став гравцем старту, провівши за 5 років понад 150 матчів.
Дійшовши з Монако до півфіналу Ліги чемпіонів, француз привернув увагу топ-клубів Європи. Як і багато футболістів у середині 90-х, для продовження кар'єри він обрав серію А. Але поїхав не до Мілану, Інтеру чи Ювентусу, а до Парми. Там він перетинається ще одним героєм нашого випуску Енрікою К'єзою. У складі хрестоносців француз проведе найліпший відрізок кар'єри. В цей час він визнаватиметься найкращим футболістом на батьківщині та максимально високо підніматиметься у списку претендентів на золотий м'яч. Але головні трофеї виграє зі збірною, а не з клубом. Розім'явшись на Євро 96, француз у всій красі покаже себе на домашньому чемпіонаті світу, де окрім відмінних дій в обороні здійснить справжній подвиг, забивши два голи у ворота збірної Хорватії, що дозволить Ле Блю відігратись і вийти у фінал чемпіонату світу. Там він разом з Десеї, Лебефом та Лізаразю не залишив шансів Роналдо, Рівалдо та Бебето хоч раз вразити ворота Бартеза. А завдяки голам Зідана та Петі через 90 хвилин гри підняв над головою заповітний кубок. Через 2 роки французи повторили успіх і на чемпіонаті Європи. Тюрам також був надійним на своїй позиції, але фінальний поєдинок видався набагато складнішим, ніж з бразильцями. Збірна Італії до останніх секунд була попереду, але Вільторд якимось дивом зумів зрівняти рахунок, а за чверть години Трезеге забив золотий гол. Тюрам візьме участь ще на двох чемпіонатах світу та Європи, але там фарт відвернеться від французів. Однак Ліліан стане першим футболістом в історії, який зіграє 15 матчів у фінальній стадії чемпіонатів Європи, випередивши Зідана, Фігу та Поборське. Влітку 2001-го трансфер Тюрама став рекордним для захисників. Юве купив його за 41,5 мільйони євро. У складі туринського клубу француз чотири рази виграє серію А, але через скандали, пов'язані з договірними матчами, стара сеньора втратить два останні титули та вирушить до нижчого дивізіону. На відміну від Буффона, Дель П'єро та Недведа, Тюрам не залишиться вірним клубу та перейде до Барселони, де відіграє 2 роки в команді Райкарда. Провівши медичне обстеження 2008-го, у захисника діагностують проблеми з серцем, через які доведеться завершити кар'єру у віці 36 років. Син Маркус народився влітку 97-го. Свою кар'єру Тюрам молодший розпочав у Сошо, спочатку пройшовши через юнацькі команди, а у 2015-му підпише перший професійний контракт.
За 2,5 сезони у складі левенят француз прийняв участь у 43 матчах, але забитим голом відзначився лише одного разу. Однак це не завадило форварду піти на підвищення, його підписує Генгам, який виступає в Лізі 1. Там справи йдуть вже краще – 12 голів у 67 поєдинках. Влітку 2019 року Боруссія Менхенгладбах викупає Тюрама за 12 мільйонів євро. В дебюті Лізі чемпіонів форвард опиняється в одній групі з донецьким Шахтарем, але у погромах гірників участі не приймає. Проте забиває два голи мадридському Реалу. Після 4 років в Німеччині форвард переїжджає до Італії, але виступати буде не за Ювентус, а у складі міланського Інтера. В збірній у Маркуса справи йдуть не так успішно, як у батька, та він поки що не є основним гравцем, відігравши за Леблю лише 8 поєдинків, не забивши жодного голу. Один з таких матчів був фінал чемпіонату світу 2022-го. Маркус вийшов на заміну замість Жиру, щоб урятувати команду після голів Мессі та Ді Марії. Але за французів у той вечір забивав лише Мбаппе. В серії пенальті до Тюрама роль також не дійшла. Враховуючи молодий вік нападника, будемо сподіватися, що його перемоги та забиті голи ще прийдуть. Ерлінг Голанд – єдиний гравець в нашому топі, який досягнув у футболі більше, ніж його батько Альфі. Голанд старший зірок з неба не хапав, був добротним захисником, але не більше. Провів майже 200 матчів в АПЛ, граючи за Лідс, Ноттінгем Форест та Ман Сіті, який тоді був далекий від сьогоднішніх результатів. В історію англійського футболу Голанд старший увійшов як особистий ворог Роя Кіна. Якось після зіткнення з ірландцем норвежець вирішив, що той симулює, і накричав на нього. Капітан МЮ порвав хрести, пропустивши майже рік, і через кілька сезонів влетів шипами в коліно Голанда. Пізніше Рой зізнався в автобіографії, що то була помста. Щодо Ерлінга Голанда, то він є вихованцем футбольної школи клубу Брюне. До дорослого футболу потрапив дуже рано, ще у 15 років, дебютувавши у другій норвезькій лізі. Цікаво, що тоді він був на перегляді у клубах Бундесліги. Юнак навіть кілька днів провів у Гофенхаймі, проте у підсумку отримав відмову. У лютому 2017-го Ерлінг підписав контракт з клубом Мольде. 4 червня того ж року дебютував у вищому дивізіоні чемпіонату Норвегії у поєдинку проти Сарпсборга, вийшовши на заміну на 71-й хвилині замість Фредріка Брустада.
6 серпня забив свій перший м'яч у професійному футболі у ворота Тромсе. На початку 2019 року перейшов в австрійський Red Bull і в тому ж році виграв з командою «Золотий дубль». Від початку сезону 19-20 став основним нападником австрійської команди, забивши у 14 матчах австрійської Бундесліги 16 голів, чим привернув до себе увагу провідних європейських клубів. У січні 2020 року було оголошено про перехід форварда за орієнтовні 20 мільйонів євро до Дортмундської Борусії, з якою було укладено контракт на 4,5 роки. В Бундеслізі норвежець продовжує демонструвати дива результативності – 50 голів у 50 матчах. Таке не вдавалось жодному іншому футболісту, тим паче у 21 рік. Цілком логічно, що контракт скандинавця викупає один з найбагатіших клубів світу, давно мріючи про перемогу в Лізі чемпіонів. Саме він повинен був стати тим елементом, якого не вистачало в тактичному механізмі Пепа Гвардіоли. Хоча знаходилися скептики, які вважали, що форвард не зможе демонструвати такі високі досягнення в найсильнішому у наш час чемпіонаті. Але те, що зробив Голанд за АПЛ, поза межею уявності. Скандинавець бив рекорд за рекордом, в підсумку став найкращим бомбардиром ліги з 36 м'ячами. Планка в 34 голи, що була встановлена Енді Коулом та Аланом Ширером, трималась 28 років, при тому, що тоді команд та матчів було більше. Сіті відносно без проблем виграв чемпіонат, хоча був відрізок, коли Арсенал змушував понервувати манчестерців, але основний фокус був, звісно, на Лізі чемпіонів. Там Голанд теж встановив низку рекордів, зокрема став наймолодшим футболістом, котрий забив 30 плюс голів у турнірі та зробив це швидше за інших. Забив 5 голів в одному матчі, що раніше вдавалося тільки Месі та Луїсу Адріано, а також став найкращим бомбардиром турніру. У фінальному матчі скандинавець не відмітився, але це не завадило Сіті вперше в історії виграти Кубок чемпіонів і загалом оформити требл. Друзі, якщо вам сподобалось відео і ви хочете продовження, то давайте назбираємо 100 лайків і ми випустимо другу частину. Також напишіть нам у коментарях свої варіанти, кого з зіркових футболістів та їх дітей треба включити у наступний топ. До зустрічі!